Державні символи – це один з невід'ємних атрибутів будь-якої держави, що уособлюють її суверенітет. Перелік державних символів України визначено у Конституції України. Ними є Державний прапор України, Державний герб України та Державний гімн України. Вони відображають єдність народу усієї країни. Незалежність нашої України було проголошено двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада України затвердила прапор, малий герб і гімн України. Державний прапор – це символ суверенітету і незалежності країни, свободи та великого майбутнього України як розвиненої європейської держави. Державний прапор України – це стяг з двох горизонтальних смуг: верхньої синього і нижньої жовтого кольору. Біля державного прапора наші воїни приймають присягу служити і захищати батьківщину. Державний прапор піднімають під час національних свят та інших урочистих заходів. Щороку, двадцять третього серпня, в Україні відзначають День державного прапора. А тепер подумай, де ти можеш побачити зображення герба України? Герб України – це символ влади, знак держави. Сучасний державний герб України – це золотий тризуб особливої форми на синьому тлі. Перша згадка про тризуб є у літописах, що були створені понад тисячу років тому. У часи Київської Русі тризуб зображували на монетах, печатках, посуді, цеглі, настінних розписах.
Одним з визначних символів єднання українського народу є державний гімн. Справжнім всеукраїнським, національним, а згодом і державним гімном стала пісня «Ще не вмерла Україна», авторами якої є поет Павло Чубинський і композитор Михайло Вербицький. Офіційно затверджений державний гімн України складається з одного куплету та приспіву пісні. Конституцією встановлено, що усі урочисті збори розпочинаються і закінчуються виконанням державного гімну України. Чи знаєш ти, як слід поводитися, коли звучить гімн України? На святкових церемоніях при виконанні державного гімну усі встають. Чоловіки знімають головний убір, військові віддають честь. А зараз давайте ми послухаємо уривок з державного гімну України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Пам'ятай, повага до державних символів є конституційним обов'язком громадянина України.